А цю страву з картоплі ви точно ще не готували. Для цього нам потрібно п'ять-шість картоплин, ми їх миємо, нарізаємо та відварюємо. Також нам потрібно одна цибуля, нарізаємо кубиком, беремо сковорідку, наливаємо олію та смажимо. Додаємо гриби. У мене це білі, у вас можуть бути і печериці. Також додаємо сметану або вершки та тушкуємо. Картоплю розминаємо. Та до картоплі додаємо два яйця. Перемішуємо. Беремо форму, яку будемо випікати, застеляємо пергаментом та формуємо однакові кульки. Далі кульки розминаємо, як показано на відео, та викладаємо начинку. У мене це варена курка. У вас може бути і фарш та будь-яка інша начинка. Зверху викладаємо гриби. І, звичайно, нам потрібен сир. Натираємо або ставимо тако кусочком, як я. Розігріваємо духовку на сто вісімдесят градусів і випікаємо приблизно двадцять хвилин. Подаємо з будь-яким соусом або салатом. Всім смачного!